Двоспальний варіант розміром 160 на 150 см. Все дуже чудово упаковано. Дивіться. Те ж саме, інструкція, все чудово. Стандартно. Гарантійний талон. Все як повинно бути. Зверніть увагу, тут два пульти. Що це означає? Що кожна половинка регулюється окремо, окремо включається та окремо виключається. Також шнур 2 метри, тобто не треба не подовжувачів, нічого. Зараз ми розгорнемо, все самі побачите. Диван у нас 140, вона у нас 160. Навіть більше, ніж сам диван. Зверніть увагу, у кожної половинки свій пульт і модель двоспальня. Вона складається з двох половинок. Тобто ви можете роз'єднати в будь-який момент і використовувати окремо, як одинарну. Буде з розміром 180 на 150. Достатньо для дорослої людини. Або попрати, якщо це потрібно. Все те ж саме, як на тій моделі. З'ємний шнур. Зверніть увагу, чотирьохконтактний. Два живлення, два захист. Все повністю ідентично. Знімається, можна прати. Ще раз повторюсь, матеріал не тканний, він не кашлатиться, дуже приємний на дотик. Схожий як фліс, байк, щось таке середнє між ними. Хоча насправді це нетканий поліестер, щільність 450 грам. Ще раз нагадую, потужність кожної половинки у нас 60 Вт. Тобто разом вона 120 Вт. Зверніть увагу на щільність нагрівальних елементів у іншого виробника. Дивіться, ширина майже 10 см. Ширина Ширина на Warmatex, зверніть увагу, в два рази менше. Отака відстань. Ось по ширині ладоні тут в два рази щільніше нагрівальний елемент розміщено. Зверніть увагу, ці точечки, ці крапочки зроблені для того, щоб повітря циркулювало. Жоден з виробників таке не робить, тільки Warmatex. Якщо у вас залишились питання, в коментарях ми чекаємо. Так, не забудьте підписатися на наш канал.